Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення металопластикової перегородки, заповнення сендвіч-панелі. Маємо таку Т-подібну перегородку з двома дверима. Бачимо, двері у нас міжкімнатного типу, у нас з накладними трьома петлями. Всі зазори закриті нащільниками пластиковими. Ось так от виглядає з коридору. Вхід в один створений кабінет. І заходимо в інший. Двері, до речі, у нас з варіантом без порогу. Таке побажання було у клієнта. Ось показуємо, як ми закрили всі зазори. Нащільник пластиковий підрізали, все поклеїли, ніякої піни ніде не видно. По бокам. Зверху у нас впритик підійшло до стелі Армстронг. Знизу конструкція ставилась відразу на плитку. Ось такий кабінет у нас вийшов. Двері у нас замком рейка. Закриваємо, ручку піднімаємо вверх і тоді можна закрити і відкрити саме ключем. І це у нас такий тамбур, можна так його назвати, перегородка, де по бокам конструкції, посередині двері, розділяє просто коридор. Ось таким чином. Зліва, справа показуємо, що теж встановили, поклеїли нащільники пластикові. Двері у нас також без порогу. Ось так от показуємо для зручності. Так само закривається, відкривається, є двостороння ручка плюс замок. Ось такий зовнішній вигляд зверху. І трохи відійдемо, покажемо. Ось таким чином виглядає все.